Доброго дня. Завершили монтаж кутового каміна польського виробництва. Це модель Simple, шістнадцять кіловат, досить потужний камін. Зараз ми здаємо роботу нашому замовнику Антону і записуємо таке коротеньке відео як для замовника, так і для себе, щоб замовник не забув до того часу, як завершить ремонт і почне експлуатувати камін, що саме і для чого потрібно включати, вимикати, відкривати і так далі, як правильно експлуатувати. Значить, найперше, це ми при початку того, ну, звісно, закладаємо дрова, закладаємо дрова знизу, найтовстіші дрова, потім середні і найтонші щепки для розпалювання. В даному випадку в нас тут є розпалювач, тобто ми палили розпалювачем, ми будемо запалювати спічками в даному випадку. Значить, ми відкриваємо систему приточного кисню, тобто піддувало, так би мовити, холодне повітря з вулиці. Ось так воно повністю відкрите. Далі, коли камін розгориться, можна регулювати, трішки збільшувати і зменшувати. І також шибер відкриваємо, тобто для того, щоб заслінка відкрилась і дим міг виходити з каміна. Це теж дуже важливо. Не менш важливо не забувати, коли не користуєтесь каміном або коли камін догорів, потім закрити обидві ці заслінки. Інакше холодне повітря буде циркулювати в каміні, буде утворюватись конденсат і таким чином буде охолоджуватись весь цей короб, скло буде холодне. І це буде, тобто, ну, зворотній ефект, так? Тобто буде охолодження, а не нагрів взимку. Тому це дуже важливо. Зараз ми будемо розпалювати камін. Ось так. Тобто в даному випадку ми поклали декілька таких соломка така для розпалювання, полили спиртовим розчином і запалюємо а, з такими сірниками. Насправді можна газовим балоном, як ми класично розпалюємо, але це один з варіантів розпалювання. Комусь так безпечніше. А, можливо, якщо розпалювати буде, наприклад, дружина, тобто жінки зазвичай не дуже люблять ці газові балони, тому ось такий спосіб він більш безпечний, може здатися більш практичний, можливо. Значить, що в нас ще по коробу? По коробу каміна в нас в даному випадку є приточна конвекційна решітка знизу і а, виточні, тобто а, звідки буде виходити гаряче повітря. Основна термокамера, звідки буде більш гаряче повітря виходити, і демпферна амортизаційна камера, з якої буде менш гаряче повітря виходити. Далі в нас тут передбачені ревізії для доступу до а, дросельного механізму системи приточного кисню, ось тут.
І в даному випадку ми, в нас димохід змонтований всередині з трійником для відводу конденсату. Тому в місці, де в нас влаштований трійник, ми зробили мідний дренаж для відтоку конденсату і зробили в місці трійника теж нажимну ревізію, доступ до трійника, ось тут зверху. Ось таким от чином. Тобто зараз ми будемо розпалювати, ну, тобто камін роз, розпалиться, розгориться і будемо перевіряти тягу. Все, в принципі. Зараз потрібно почати.